Снігопад у Івано-Франківську спричинив нарікання мешканців на роботу комунальних служб міста. У соцмережах люди скаржаться на неприбраний сніг на низці вулиць, що стає причиною підтоплень та ускладнює пішохідний рух. У той же час, за словами комунальників, місто не має техніки для очищення тротуарів від снігу, тим більше від мокрого. Тому, на думку директора департаменту комунального господарства Михайла Смушака, вручну прибрати такий сніг неможливо.
Коли воно все масово топиться, і з дахів топиться, і топиться з тих, скажімо так, кучугур, які десь так накладені. Та? Тобто єдине можливе – це хіба брати і висушувати, там, брати і якимось чином цю воду, ну, збирати, та, вручну майже. Тобто це, звичайно, що неможливо, ми мусимо це перебути, пережити.
У той же час до зимової непогоди, як розповідає Михайло Смушак, Івано-Франківськ готовий. Комунальники міста закупили достатньо піщано-гравійної суміші, яка дещо відрізняється за своїм складом від минулорічної.
В цьому році в нас є суміші заготовлено, в принципі, десь на днів двадцять таких снігопадів інтенсивних. Зараз ми перейшли, по-перше, на гранітну висівку. Разом із більшою кількістю пропорцій солі ми даємо. Відповідно, немає того болота, який був, і не буде тих порохів на весну.
За прогнозами синоптиків, протягом наступного тижня на Прикарпатті збережеться волога погода із дощами та мокрим снігом. Температура повітря у ці дні коливатиметься від мінус п'яти до п'яти градусів за Цельсієм.